Російські військові обстрілюють населені пункти правобережної Херсонщини. За добу випустили понад чотириста снарядів з різних видів озброєння. Він дуже сильно любив свою роботу та прагнув допомагати людям. Історія загиблого майора служби цивільного захисту, начальника групи частини піротехнічних робіт Ігоря Соловйова. Працювала вихователькою та знімала патріотичне відео для соцмереж. За це російські спецслужби її викрали та допитували протягом двох тижнів. Історія херсонки Олени Наумової. За повідомленням Херсонської міської військової адміністрації, минулої доби російські військові сімнадцять разів обстріляли територіальну громаду, використали сімдесят чотири снаряди. Армія Р Ф атакувала Антонівку, Садове, Корабельний та Суворовський райони міста. Херсон обстріляли чотирнадцять разів. За даними поліції області, російські військові цілили по житлових кварталах, безпілотниками атакували заклад освіти. Внаслідок влучань та пожежі будівля повністю зруйнована. Також пошкоджені сусідні будинки, говорить голова пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Був під обстрілом і Кизомис та Станіслав, знову авіабомби влучали ці, в ці населені пункти. Також і по Бериславщині гатили такими цими ж авіабомбами.
Минулої доби під російськими обстрілами опинились три територіальні громади Бериславського району, розповідає начальник місцевої районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
Це Бериславська територіальна громада, Новоолександрівська та Тягінська. В ході обстрілу були пошкоджені житлові будинки мешканців та господарчі споруди. На жаль, в ході обстрілу села Львова Тягінської територіальної громади дві людини дістали поранення.
Загалом за минулу добу російські військові вісімдесят разів обстріляли територію звільненої Херсонщини, випустили понад чотириста снарядів із різних видів озброєння.
За минулу добу шість людей постраждали внаслідок російської агресії. Це двоє людей, одна з яких дитина підірвалась на полях, на мінах, двоє людей в Станіславі, жінка і чоловік, і батько і син, які, в будинок яких потрапив снаряд, і вони отримали поранення кінцівок, батькові вісімдесят, сину п'ятдесят.
Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Суспільне новини, Херсон. У їх квартирі безліч пам'ятних речей. Ось записка до коханого чоловіка та тата, нагороди, світлини щасливої родини. Тепер це все, що у неї лишилось, розповідає дружина Ігоря Соловйова Софія.
Ми дуже любили фотографуватися.
І їх тепер багато тільки, тільки на фотокартках.
Ігор Соловйов народився у Великій Олександрівці на Херсонщині. Його батьки – вчителі, так само, як і бабуся, говорить дружина. Але Ігор з дитинства обрав інший шлях. Після школи вступив до Національного університету цивільного захисту. Під час навчання захопився справою свого життя – піротехнікою.
Він дуже любив свою роботу і дуже багато часу присвячав їй. Він завжди вдосконалював свої знання, завжди щось вивчав для того, щоб він та його команда була в безпеці.
Після закінчення навчання Ігоря розподілили до аварійно-рятувального загону Керчі, де він працював до анексії півострова. У дві тисячі чотирнадцятому, коли Крим був окупований, Ігор виїхав у Херсон. Другу в житті окупацію він зустрів з початком повномасштабного вторгнення. Родину одразу вивіз, а сам лишався на робочому місці у підрозділі Де Ес Ен Ес, допоки це було можливо.
Вони працювали до, до мая місяця, але потім, як почали вже окупанти заходити до отряду, вже почали брати документи, так як він був учасником АТО, і ну, вся команда була учасником АТО, їм вони вимушено поїхали. Коли вони виїжджали, вони деякий час вони були прикомандировані до інших частин, частин, де вони знаходилися.
Як тільки Херсонщину почали звільняти, Ігор розміновував деокуповані території, а зі звільненням обласного центру повернувся до Херсона.
В них не було вихідних, в них не було відпусток. Вони працювали, вони намагалися розмінувати якнайбільше території. Він розповідав за те, що вони розміновували там маленьку частинку якусь, а вивозили стільки просто боєприпасів, що там ну, нереально просто. І це дуже важко, всі поля, він, ну, в основному його праця проходила це в полях, а поля дуже заміновані.
Під обстріли Ігор з командою піротехніків потрапляв неодноразово і в полях, і в місті, але завжди вдавалось сховатись, розповідає Софія. Напередодні загибелі, п'ятого травня, незвично почала поводити себе їх донька. Дівчинка плакала і просилась до тата, а заспокоїлась лише коли побачила його по відеозв'язку.
Я злякалась, мене перша якась така промайнула думка про те, що а якщо я зараз подзвоню, а він не візьме трубку. Але я подзвонила, він взяв трубку, я сказала, що вона плаче, він сказав, я зараз перенаберу по WhatsApp. Він набрав, вона, вона одразу заспокоїлася, одразу почала показувати, як вона катається на скейті.
Свою маленьку Аделіну Ігор дуже любив, розповідає Софія. Завжди мріяв саме про доньку.
Ми ще коли тільки познайомилися, одружувалися, я завжди хотіла хлопчика, а він хотів дівчинку. І ми домовились про те, що коли завагітніємо, Він називає дівчинку, я називаю хлопчика. Ось він назвав її Аделіна Ігорівна на честь своєї бабусі.
Їхнє кохання було взаємним. Донька обожнювала батька і не відходила від нього. Побути усією родиною востаннє їм вдалося на Пасху, коли Софія з донькою приїздила до тата у Херсон з Кривого Рогу, де тимчасово проживають через обстріли.
Останні спогади – це те, що як я тут була на свята, як він приходив додому, нарешті вчасно приходив, а не сидів до восьмої, до дев'ятої на роботі. На площадку з ним, на горку, всюди, щоб він був з нею, тому що вона його дуже любить.
Він загинув шостого травня, розміновуючи деокуповані населені пункти. Разом з п'ятьма рятувальниками чоловік потрапив під обстріл російських військових. В кінці червня майору служби цивільного захисту, начальнику групи частини піротехнічних робіт Ігорю Соловйову мало б виповнитись тридцять два роки. У Де Ес Ен Ес він служив майже п'ятнадцять років. Поховали чоловіка у Великій Олександрівці. Катерина Гончаренко, Григорій Шматко, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсон. Зараз вона у Києві, дистанційно працює вихователькою в дитячому садку та знімає відеоролики для соцмереж. Олені Наумовій у рідному місті під час окупації довелось пережити полон, тортури, психологічний тиск з боку російських військових. Коли обласний центр захопили, пригадує Олена, всі були розгублені та не розуміли, що відбувається. Через два місяці жінка вирішила, людей можна підтримувати, знімаючи коротке відео для соцмереж.
Я почала знімати відео гумористичні, почала проводити стріми, тобто ефіри з вулиць Херсону, з мітингів з наших, просто з ринку, з вулиці. Така аудиторія в мене виросла дуже активно, до вісімдесяти тисяч. Всім було цікаво не сама я, а сама обстановка в Херсоні, тому що розуміють, що Херсон був просто у кільці ворогів. Я як на роботу ходила в Тік-Ток тричі в день, всі знали о восьмій, о тринадцятій, о двадцятій, я на бойовому посту.
Разом із друзями, волонтерами та блогерами збирали гроші для пенсіонерів, багатодітних родин, купували продукти та ліки, допомагали дітям в обласній дитячій лікарні. Ходила і на мітинги, розповідає Олена. Тоді зрозуміла, у Херсоні її стали впізнавати.
Виходжу я на центр площі і кажу: народ, ви чули таку пісню? І співаю їм, присилають мені нарізку з телемарафону, де я співаю цю пісню в городі Херсоні. Ночі і безсонні наші хлопці гасять москалів.
Два тижні жінка переховувалась від російських спецслужб, потім повернулась додому. двадцять третього серпня син Олени дізнався від сусідів, що мати затримали.
Голову.
І далі ми їхали, я не знала, куди мене везуть. Чотири дня були допити, потім ще тиждень я просто сиділа в підвалі, мерзла, голодувала, божеволіла. Що вони хотіли знати? Хотіли вони знати, хто з українських блогерів ще підтримує херсонців, хто волонтерить, на кого я працюю. Потім вони довго не могли мене відпустити, вони не знали, що зі мною робити.
У полоні жінка була чотирнадцять днів. Після довелось переховуватись до звільнення Херсона.
Взагалі всі оці три місяці вони були так на грані зриву. Аж до самого одинадцятого вересня, поки ми не дочекалися наших. Тоді ми нарешті змогли вийти на площу і дихати повітрям свободи, і обіймати наших визволителів, наших рідненьких котиків.
Через постійні обстріли міста Олена вирішила виїхати до Києва. З того часу допомагає українським військовим та жителям деокупованих населених пунктів.
Зараз ми збираємо на Херсонський прикордонний загін, на звичайних херсонців, на людей в деокупованих селах.
Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Суспільне новини, Херсон.